Попрощалися ми з п'ятьма козочками. Ну і сьогодні зранку перцеві справи. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя сім'ї Balaban. Я зараз йду нагодувати пташок наших і напоїти всіх. Чуєте, як гарно співає півник? Це значить хороша погодка. У нас сьогодні є багато роботи, треба з перцем вирішити. Взяли перчик, він другого сорту, такий, що треба одразу його, я вибачаюсь, видно мене погано. І ще в нас вилупилися курчатка теж. Покажу, які вони жовтенькі і гарненькі. На дворі вже осінь, а в нас курчата з'явилися. Ну, нічого. Козички дуже раді бачити мене, тому що коли приходжу, зустрічають радо. Кози почали гуляти, тому барона ми пустили до них, вони тут ходять. Ну, так як він тут, то я туди вже зайти не можу, тому що боюсь його. Тут водичка отак наливається, я її через паркан наливаю. Їдять вони зараз, дожовують засушене листя кукурудзи, ну і ввечері будуть пастися. Пасуться вони два рази на день, вранці і ввечері. Пару днів назад ми попрощалися з п'ятьма козочками. Це, звичайно, дуже неприємно і боляче, коли ти привикаєш до них. Але Але ми нічого іншого не могли зробити. Мене питали, що ми робимо з козиним м'ясом, або що ми робимо з козенятами. Ну, ось вам і відповідь. Так виходить, що нічого. Просто коли ти любиш їх, коли вони ростуть у тебе на очах, то не знаю, як можна їх їсти. Як можна їх їсти, не знаю. Просто ми їх продаємо, і далі вже хто вважає за потрібним, залишає собі, а хто робить м'ясо. Отак. Пішла наша Марта, вона вже була старенька. Це одна з перших козочок, яку ми купували. Пішла малишка. Малишку ми годували півроку молоком для себе як козочку, і вона не погуляла. І ось уже рік пройшов, це вже вона б мала за цей рік погуляти. Вона такого хорошого складу, але почали помічати, що вона веде себе не як коза. Хоча по зовнішньому вигляду вона виглядить як коза. Ну і посовітувалися, вирішили, що ще рік ми тримати її не зможемо. Тому що сарайчик у нас невеличкий, у нас так само і козенята підростають. Обрали таких, залишили самих хороших кіз. Пішли також і козенята, 3 козеня. Я вже говорила, що маємо проблему з чотирьохсосковістю. Козочка, яку привела Жасмінка, Жасмінка має 4 соска, привела козочку теж із 4 сосками, але там десь далеко ще один п'ятий є. І ми думали, гадали, що знову буде проблема, і просто неможливо доїти. Одну дійку тягнеш, з другої тече. І прогодували теж півроку і вирішили, що ми будемо з нею прощатися. Кажу, мабуть, краще прощатися, коли вони ще малі, не так боляче. Та й, мабуть, толку немає тримати, якщо ти можеш продати козеня там 7 днів чи нехай місяць за 500 гривень, чи якщо ти прогодував півроку і продаєш за 500 гривень, то взагалі немає ніякого толку. Ну, це наші помилки, ми на них вчимося. Тому ось такий прийшлось вибір зробити. Зараз обід у нас. Я хотіла раніше записати це відео, але не вийшло.
В той день, коли ми продавали, звичайно, були сльози. Приїхали такі хлопці з прицепом. У них в прицепі вже був бик, і вони почали загружати цих кіз. Не знаю, я би взяла би повела козу, але вони так за ноги потягнули їх, вони ревуть, ці кози собі ревуть, то це дуже, дуже так неприємно на це дивитися. Вони їх туди почали кидати, а той бик їх ногами почав бити. Я кажу Олегу, я просто не можу на це дивитися, я не знаю, як це, по якому це воно так перевозиться. <laughs> Він каже, все нормально, вони підуть на м'ясо. Я кажу, ну ти мене, звичайно, заспокоїв. Звичайно, я плакала тоді до вечора. Це такий був день для мене не дуже уже приємний, але що поробиш? Нічого не поробиш із цим, треба одразу перебирати, набиратися досвіду, перебирати одразу тваринок, яких залишати, яких продавати одразу, тоді не буде так боляче. Двох чи трьох козликів ми попросили тут в селі нам їх, ну, на м'ясо порізали і дали нам тяг. М'ясо ми сказали, забирайте собі, тому що ми його їсти не будемо. Ні м'ясо молочних кіз, ні дорослих кіз, ну, я не знаю. Ми таке не можемо їсти. Тут є ще в нас козочки, які під питаннями. Олег хотів і Сашу, і Зефірку, вон там вона стоїть, вона теж дає не дуже багато, 100 грам. Але я так просила поки залишити, тому що це все-таки першокотки, а першокотки можуть давати небагато. Тим більше, що вони гуляли, коли їм було десь 7 чи 8 місяців. Тільки зараз їм рік. То на другий рік буде видніше, тоді вже подивимося. Трави нема, їдять у нас вони сухе сіно, де-не-де листочки, коли ми випасаємо їх. Деякі кози то взагалі вдома сидять на сухому, то поки отак буде.
Олег виганяє кіз, а я буду робити бринзу. Ось так повна каструлька молока, десь на 8 літрів, у нас збирається за день зараз.
А у мене сьогодні зранку перцеві справи. Перебираю перчик, взяла такий, ну, так собі другий сорт. Його дуже швидко треба перебрати, бо він портиться. Ось так перекришую міленько, він хорошенький. Цей залишила м'ясистий, хочу салатик зробити. І буде оце на зиму. Можна класти його куди завгодно. У борщ, у салат, у плов.
Рис вже намочила і буду готувати плов.
Добре обсмажую цибульку до золотистого кольору. Додаю моркву на терушці такої міленької.
Десь через хвилинок 5 буду мішати, а зараз прикрию.
Плов на швидку руку. Додам рис, перець і хай вариться. Ще наліпила вареників, попросив сусід, дідусь 70 років, він хворіє, дуже любить вареники з ягодами, з вишнями, з виноградом. У нього в дворі росте такий виноград Молдова. Він попросив зробити йому варенички з виноградом. Дуже смачні вийшли, я сама пробувала, правда, один тільки.
А у нас тут варенички з виноградиком.
Думаю, йому теж сподобалось. А це я робила печивко вівсяне. У мене була вівсянка варена, трошки залишилося десь, може, грам 200. Я збила маселко, висипала туди суху вівсянку, потім варену, додала цукор, ванілін, корицю обов'язково, трошки розпушувача і борошна. І одне яйце. От яйце я додавала у масло, коли воно збивалося. Висипала в кондитерський мішок. Правда, кондитерських мішків декілька використала, тому що із 1 кілограма вівсянки вийшло багатенько печива. Я в кінці рахувала, вийшло 27 штучок. Таке смачненьке получилося і швиденько закінчилось.
Достала бринзу за 4 дні. Кожен день по-різному було молока і кожен день вона різна. Оце сама перша, потім ця, ця і ця. В цей день кози були весь день на сухому, вони зовсім не паслися. Бачите, яка різниця? А в цей день ми їх пасли вранці і ввечері і набили повно сіна. Ось цю ту, що старша, розрізала, буду пробувати. Хочу протестувати, скільки вона може стояти так, тому що ми не мали можливості якось робили бринзу і одразу їли. А тепер стало збиратись більше трошки. Буду дивитися, скільки може стояти. Дуже смачна, вистояна, не резинова.